Що коли ми творимо спільно всі разом щось, йдемо до якоїсь спільної мети, спільного результату, на який ми всі будемо потім милуватися, дуже важливо за цією спільністю не забувати про особистість, про індивідуальність, про персоналії. Що ж, друзі, зустрічаємося з вами за 7 місяців від того часу, як ми бачилися востаннє.
Після цих обговорень було прийнято рішення, що ось цим першим проєктом мала би стати їдальня, зокрема обідня зала цієї їдальні. І тут я, звісно, дуже добре розумію, чому школа так сильно до цього тяжила, бо це дійсно місце, яке дуже часто використовується, і я мала можливість побачити, наскільки активно їдальнею користуються, як багато учнів та учениць туди приходять на перервах, як часто вони, власне, користуються нею, як викладачі нею користуються. І дійсно це таке місце, яке об'єднує багатьох учасників та учасниць освітнього процесу. І, власне, я думаю, що це дуже влучний вибір з такого пілотного проєкту.
Коли я міркувала про цей проєкт, я відразу собі поставила за мету створити простір, який не буде кав'ярнею або не буде рестораном. Це дуже важливо, тому що ніби ми говоримо про одне і те саме, про їжу, яка об'єднує людей. Але тим не менш, це все ж таки інша специфіка. Їдальня в школі – це все ж таки місце певної соціалізації. Тут дуже важливо було витримати цей баланс між приватністю і затишком і візуальними зв'язками. І, власне, в проєкті його така, напевно, найголовніша особливість – це різні обідні зони, кожна з яких розрахована на 30 або трішки більше людей, власне, для того, щоб в цю обідню зону міг сісти цілий клас. Ці різні зони мають різні просторові характеристики, тобто вони дійсно дуже різні, і це створює ось це відчуття вибору. Можна домовлятися між класами, хто в якій зоні, в який день буде обідати. Це також така підстава і привід для того, щоб сформувати зв'язки всередині школи ще додаткові, і навчити дітей домовлятися, навчити дітей приймати рішення. З іншого боку, ці всі зони доволі рівнозначні з точки зору комфорту. Другий, я би сказала, важливий момент – це боротьба з монофункціональністю цього простору, яка присутня зараз. І проєкт пропонує ще декілька сценаріїв, як цей простір можна використовувати і як його можна дуже легко підлаштовувати під різні сценарії, під різні функції. Там також, наприклад, є можливість тепер провести заняття, якщо це є необхідним. Там також з'явилося місце для викладачів, які знов-таки можуть там зібратися, випити кави, обговорити якісь свої питання. І ось це різноманіття сценаріїв – це, певно, одна з таких сильних сторін цього проєкту, яка, я думаю, дуже так може вагомо вплинути на різні процеси, які в школі відбуваються.
За основу проекту були взяті ідеї дітей, але і також досвід багатьох європейських шкіл, на прикладі яких можна дуже добре зрозуміти, що таке шкільний хол. Тобто це якийсь простір, який тебе вітає кожен день, ким би ти не був. Це простір, де всі збираються, який має ось таку, з одного боку, репрезентативну функцію, відображає те, що відбувається в школі, але з іншого боку, це такий вузол, де збираються дуже багато різних дітей і взагалі людей, дотичних до школи, де вони можуть спілкуватись, але і також зробити щось наодинці з собою, почитати, відпочити. І саме з аналізу цих потреб, цього місця і можливостей простору, тобто його фізичних якихось і габаритів, і властивостей, відбувалася далі розробка елементів, які там можуть бути, і як це зонування взагалі може відображати різні бажання. І тоді з'явилася ідея амфітеатру, такого куточка, який є м'якою, спокійною зоною. З'явилася ідея цього столу біля вікна, тому що є бажання дітей бути ближче до денного світла, виглядати у вікно, але і також сісти і чимось зайнятися, також на перервах, щоб це не обов'язково був простір класної кімнати. Ну і, звичайно, дуже багато різних елементів, які повинні стимулювати і так вже наявну творчість в дітей в цій школі. Є поверхні, на яких можна малювати і виставляти якісь свої думки, ідеї. Є дуже багато таких елементів меблевих в шафках, поличках, де можна обмінюватись книжками, іграми, де можна виставляти якісь речі, зроблені дітьми в творчій кімнаті, яка вже є в школі. Ну, тобто це такий простір, який з одного боку все об'єднує, а з іншого боку кожен та кожна можуть знайти в цьому просторі собі місце.
Дуже сподобався проект, тому що це така зона, якої у нас, на жаль, немає ще. Хочеться щось такого, якийсь релакс-зону, так сказати, тому що це дійсно буде не тільки там зона відпочинку, іменно релакс-зона, що можна буде показувати якісь, можливо, фільми дітям, я говорила, мультфільми, тому що от дійсно зараз такої можливості в нас немає. У нас раніше була обідня зала, це в нас була як актова зала і обідня зала, там ми могли ще щось таке проводити. На даний момент можливості немає, тому що у нас там вже почалися ремонтні роботи. Що хочеться сказати, харчоблок ми теж Ремонтуємо силами місцевого бюджету, тому що нам погодили. А дійсно це приміщення, воно буде багатофункціональне, і дітям взагалі воно потрібно, тому що вони дійсно мріяли, і багато малюнків, якщо пам'ятаєте, у нас були саме для таких релакс-зон.
До проекту ми почали кардинальні зміни освітнього простору у вестибюлі. І дуже нам гарно лягло те, що зараз в рамках проекту ми будемо змінювати освітній простір шкільної їдальні. Воно просто є таким доповненням, продовженням. І це дає таку більшу впевненість щодо освітнього середовища. Також дуже у мене в рамках проекту бачу як керівник, що змінилося учнівське самоврядування. Вони не просто мають бажання і на цьому ми хочемо, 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 і на цьому зупинилося. Ні. Вони почали реалізовувати свої ідеї, вони стали навіть не те, що дуже сміливі, аж занадто сміливі. <laughs> І вони справді зробили кілька речей від початку і до кінця самостійно, абсолютно самостійно.
Це саме те, що ти приходиш до школи і бачиш можливості. От раніше ми приходили до школи і йшли на каторгу. Ну, так умовно. А зараз ми приходимо і бачимо можливості. Бачимо можливості долучатися до змін, ми маємо можливості бути тими змінами. Ми показуємо, що наше слово, наш голос має якесь значення, що ми можемо вплинути на те, на інше, 25-те. І це насправді дуже круто, от коли твій голос, він важливий і він на щось впливає. Ти розумієш, що, наприклад, ти в такому молодому віці відносно, на твій голос має відповідальність. Ти несеш відповідальність за щось. Це мотивує щось робити, це мотивує внутрішньо рости.
Коли діти хотіли велику перерву, так, для того, щоб вони могли відпочити, похарчуватися нормально, то оце їхнє бажання змінило весь режим роботи закладу. Ми зараз працюємо з тим, що в нас кожна дитина кожного дня очно є в школі. Ми змінюємо зараз підхід і різні пробуємо системи оцінювання. Тобто це наша 200-бальна система в 9-11 класах, це відмова від оцінювання з таких предметів, як музичне мистецтво, технології, художнє мистецтво. Ну, це такі, що мені на перший погляд, і так зразу я можу пригадати ці зміни. Насправді вони значно ширші, значно потужніші.
Що, спочатку кардинальні зміни.
Вже триває шостий місяць наших змін. Відбулися зміни і в колективі. Ми стали якось більш такі дружніші, стали менше, як нам говорив команда EdCamp на початку, менше мичкуємося, вирішуємо питання, так не дуже ми не сперечаємося над ними, не вирішуємо, щоб все було швиденько, активно, тому що ліміт. Ми теж зробили собі такий ліміт часу, таймінг, щоб все було, ми встигали.
І коли я у колег навіть запитала, які в нас зараз оті критичні точки в закладі, хто називав електрику, хто називав там розбите, там харчоблок не працює, а ми не могли усвідомити те, що нам всередині навіть якогось отого спілкування, командної роботи в нас як такої не було. Хоча я була впевнена, що вона ніби є, але її не було, взагалі не було до цього. Ми навіть по-іншому, я вам скажу, навіть вітаємося одне з одним зовсім по-іншому. В нас інший погляд, в нас навіть якщо хтось з чимось не згоден, ми сміло висловлюємо свою думку. В нас нарада, в нас проходить це, ми по колу сидимо, ми дивимося одне одному в очі, і воно, знаєте, так об'єднує. Як люблять дуже з команди говорити, ми всі горизонтальні, це наша така фішка, і це не просто на словах, а це дійсно так. І коли от вчора озвучували цей такий вже архітектурний, крутий проєкт, то я, знаєте, яка в мене думка промайнула? Я вчора так на загал не сказала, але те, що, я не хочу собі кабінету, <laughs> я буду там, я вже зрозуміла, де та ніша буде, я готова там навіть працювати. І звільниться ще один кабінет, де можна щось зробити для дітей.
Я в обох школах відмітила одну основну зміну, в них додалося рішучості. Тому що, можливо, деякі процеси, деякі плани, які в них були, вони залишалися в планах. Але впродовж проєкту це стало рушієм для їхніх планів. Вони почали діяти. Ну, а діяти це вже хто добре запалився, той добре почав, а почати це вже наполовину завершити, так говорив Сковорода.
Для нас це все нове. Ми все це створюємо по ходу, додаємо якісь або прибираємо якісь інструменти для них, щоб підлаштуватися і побачити, що працює, що не працює, що, саме у випадках цих двох шкіл, що краще використовувати, наприклад. І потім за цим результатом наша головна мета – це, звісно, попрацювати з цими двома школами. Але для того, щоб оцей досвід, який ми зберемо, такий концентрований, ті висновки, яких ми дійдемо, це зібрати вже в таку книгу, яку якби передати спільноті, передати загалом українському суспільству, для того, щоб вони зрозуміли, що якби можна використовувати дуже багато всього, дуже багато інструментів від маленьких до великих, для того, щоб якісь внести зміни і всередині, і зовні, і так далі. Тобто дуже багато чого є і повчитися, і побачити, і перейняти, і адаптувати під себе.
Несподіванки, які нам трапились під час нашого занурення в шкільні команди, ну, по Тернополю. По-перше, про те, що вони настільки в своїй баночці сидять, що вони все, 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 все в них схвачено, що вони забувають, що те, що всередині цієї скляночки, не завжди те, що всі бачать ззовні. Ми вже говорили про те, що вони не знали, що дітям не подобаються ті місця, де є ігрові зони безпосередньо зараз розташовані. Але також ми не знали, наприклад, що дітям дуже важливі круглі столи, тому що вони хочуть своїми групами збиратися. В нас завжди в столових вони або прямокутні, або здорові такі довгі, а їм поменше потрібно було. Також ми не знали, що діти хочуть мати більш усвідомлене харчування з точки зору того, що ти вживаєш. Більше фруктів, більше овочів. А також розрахована ця їжа повинна бути на на індивідуальні потреби дитини. І вони це вже розуміють в своєму віці. Але школа не розуміє, що вони це розуміють. Ну, тобто, насправді, одна і та ж сама штука є і в одній, і в другій школі, що вони не розуміють про те, що їх діти вже розуміють. І вони мають зараз за дітьми встигати.
Головна цінність у тому саме в практиці, тому що якщо ти пишеш щось абстрактне, воно залишиться абстракцією і не буде дотичне до реального досвіду. А тут ми маємо два заклади освіти, які на собі спробували всі інструменти, які ми їм запропонували, і дійшли до певних результатів, і ми маємо архітектурні проєкти змін конкретного простору, конкретного, абсолютно намацального. І цей досвід, він дає кращу перспективу, він дає ефект залученості, тому що інші школи українські, вони можуть впізнати в цих закладах освіти себе, свої якісь виклики, свої задачі. І оця прикладна штука, прикладний компонент, він для мене найбільш цінний от у цій книжці.